Гарно на бюветі, правда? Джерело номер три Броніслава. Не п'єм, полощим горло. <laughs> Це так. Для інформації. Софія. П'єм. Софія холодна. П'єм. Марія. П'єм. А і далі Нафтуся. Нафтусю тим більше п'єм. Вийдемо на вулицю. Подивимось, що там. Тут, як бачите, людей небагато. Але знов бограч завезли. О, це ертіс канадський квітне. Сонячно, гарно. Яка це годинка? дванадцята минула, правда, дванадцята вже минула. Ковбаса поїхала, поки що не повертається. Сир продають тільки, бачите. Був, був базарчик. І трошки його вже стає менше. А потім зовсім не стане. Анонси концерти ще відбуваються. Ну, вже може не, не анонси, але <laughs> точніше анонси концертів, але без, без присутності самих співаків. Фонтан, фонтан помили. Ми десь кілька днів тому сказали, що фонтан не дуже чистий. Бачите, його помили. Завжди дуже добре, коли до нас дослухаються. А так у нас що, тепло, травень. Все сприяє відпочинку. Всі санаторії на місці. <laughs> Торговий центр скоро відкриється. Продаж картин триває. Навіть тінь за розкладом. Бачите, тут по обіді на лавочках завжди тінь, люди полюбляють сидіти. І тут завжди досі є тінь.
Чудо потяг теж на місці. Якщо він на місці, це означає, що на ньому ніхто не їде. Правда, раз на ньому ніхто не їде, це означає, що нікому ця послуга не цікава станом на зараз. Якщо він швидше стоїть на місці, ніж їде. А, то ближче до центру підійдемо. А, підемо так, не повернемо наліво, справді. Через риночок пройдемо, щоб, щоб щось нове подивитися. Ну, точніше, як нове. То, що ми не бачили кілька днів. А і по сонцю так. Значно приємніше так по сонцю йти, так, так краще все видно. Бач, ялина. Центр. Музики не чути сьогодні. Концертів не видно. Але лавочки. Лавочки хоча б зайняті частково. Так, ви кажете гуляти прямо, будемо гуляти прямо. Хоча є багато вільних лавочок, що на сонці, що в тіні. О, зараз поліція проїде. От я ж казав. Туди церква Миколая, колишнє приміщення поліклініки.
Санаторії «Кристал» та «Алмази» запрошують у Трускавець. Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод. Обирайте відпочинок з користю для здоров'я. Чекаємо на вас. Санаторії «Кристал» та «Алмази».
Бронювання за телефоном нуль шістдесят сім.
На цьому місці буде споруджено пам'ятник воїнам Української повстанської армії. Камінь закладено чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на честь п'ятдесятиріччя створення УПА. Можна порахувати, скільки вже часу пройшло з того часу. Що побудували в Трускавці? Що з'явилося? Що зникло? А пам'ятника так і нема. А, йдемо через базарчик. Ну, на базарі все відчинено, кілька днів тому йшов. Ну, як кілька днів, так якраз першого травня. першого травня, п'ята година, ну, сімнадцята. сімнадцята година, тут багато чого було вже зачинено. Це дуже образливо.
Нам що бути?
Фонтан вже працює.
Купальники, я не знаю.
А анонс фільмів Майнкрафт. Громовержці. А я собі все можете побачити, які фільми пропонуються. Та всі ті самі, що в інших місцях.
Нам надо брусчатку.
Я ніколи не об'являла. Я не то, що не то, що я не я просто думала, може, то там не так. Ну, а ну, то було так.